У село Маріямпіль Дубовецької громади, яке ще називають містечком Марії, приїхали європейські гості. П'ять саджанців оскоруші – це такий вид горобини, подолали чималу відстань з Чехії до України, щоб бути посадженими на Галичині. Ця частинка зеленої Європи тепер ростиме на території місцевого навчального закладу. У висадці дерев взяли участь учні Маріямпільської та Межигорецької філії Дубовецького ліцею. Директорка Центру дозвілля дітей та молоді Оксана Калинчук розповіла дітям про оскорушу, її походження та особливості. Наголосила, що сьогоднішня акція є для них знаковою, бо у такий спосіб залишить свій особливий слід на рідній землі.
Оскоруша – це дерево-символ європейського дерева. І нам дуже сьогодні символічно, власне, це європейське дерево посадити у нашій громаді саме з дітьми. Тому що дерево ростиме триста-п'ятсот років, величезне, як дуб, і буде мати плоди горобини. І дуже важливо, щоб ці малі діти колись, будучи вже старенькими, привели своїх дітей, привели своїх онуків і розказали, що вони були безпосередньо учасниками такої величної події.
Діти радіють, що такі рідкісні в Україні дерева відтепер будуть рости біля їхньої школи.
Ми дуже раді, що на, на території нашої школи посадили єдині дерева в Україні. Ми будемо за ними доглядати, ми будемо за ними під, ми будемо піклуватися про них, щоб вони виросли великі і гарні, бо це для нас дуже важливо.
Навіть погода сприяла висадці молодих дерев, щедро поливала саджанці теплим весняним дощем. Для дітей це була не завада, радше додавало більше веселощів такій акції. А ще школярі у кожну лунку насипали зерна пшениці. Як нам пояснили, у цьому є як символічна, так і практична мета.
Пшеницю сипемо саме для того, щоб пшениця запросила наше європейське дерево до української землі. Е, якщо по символіці, то пшениця під, з добрим серцем запрошує, тому що кажуть, що весняні дерева, їх треба просити в нашу землю. З боку науки, то пшоно буде проростати, буде запрошувати кисень в нашу землю і буде таким чином допомагати європейській культурі прижитися.
Очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк, який і був ініціатором цієї акції, також долучився до висадки оскоруші.
Тому що вони прийшли в Європі, в Європі. Найплу в Івано-Франківській області.
Розповів, що це найбільше плодове дерево в Європі, в Україні є в незначній кількості, на Закарпатті і в Криму, та наголосив на символізмі такого заходу.
Для нас було сьогодні дуже символічно е, посадити ці оскоруші, які нам подаровані саме е, громадою Творожна Лгота з е, Чехії.
Тому що для нас це певний символ того, що е, європейські символи поширюються в Україні. Сьогодні фактично оскоруша перейшла Карпати, і в Івано-Франківській області висаджені перші дерева. Будемо і надалі поширювати цю хорошу традицію, тому що, по-перше, це дерева, які ростуть дуже довго. І, відповідно, сьогодні садили їх діти, тому що це є певний погляд в завтрашній день.
Посадивши дерева, діти розмалювали карту, де вказали шлях подорожі оскоруші з Чехії через гори Карпати до українського мальовничого села Маріямпіль. Насамкінець передали традиційне українське вітання громаді Тварожна Лгота.
Передаємо вітання нашим друзям з Чехії, з громади Тварожна Лгота. Слава Україні!